Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я з вами ділюся трьома рецептами пасок, які я завжди печу на Великдень. Це рецепти прості, відносно швидкі, а головне смачнющі. А як я так випікаю, що верх пасочки не тріскається, я обов'язково вам розкажу в кінці цього відео. І так, поїхали. Перший рецепт паски – це буде паска зі згущеним молоком. Для цього беремо сім грам сухих дріжджів, додаємо одну чайну ложку цукру та заливаємо теплою водою, води сто тридцять грам. Я все змішую вінчиком, щоб скоріше дріжджі розтали, щоб почали вони активуватися. Ось так тридцять-сорок секунд я змішую і буду додавати борошно. Борошно в мене відважено триста грам і додаю три столових ложки з гіркою. Печу на борошні вищого гатунку. Тепер все змішую на протязі однієї хвилини, поки не стане уся маса наша однорідною. Тільки змішали, накриваю харчовою плівкою і на двадцять хвилин в тепле місце. А поки не гуляємо, працюємо далі. Беремо два жовтки, сюди ж додаємо трошки одну четверту ложку солі та додаємо дві чайних ложки цукру. І починаємо міксером все збивати. Жовтки збиваємо, поки вони не побіліють і поки не розчиниться цукор і трохи не збільшиться воно в об'ємі. Коли збили, додаю згущене молоко. Згущене молоко сто вісімдесят градусів. Я його додаю і перемішую. Тільки змішала, буду додавати борошно. Борошна в мене було триста грам. Я взяла звідти три столових ложки, решту сюди пересіваю. Поки ми робили все це, вже пройшло, пройшов час і наші дріжджі вже активувалися. Зараз я вам покажу нашу опару. Дивіться, я зараз подив, щоб ви бачили, ось вона така густенька, взялася такими шап-, шапочкою, і там дуже багато бульбашок всередині. Дивіться, яка вона. Я її теж вливаю в наш салатник. Змішувати будемо зараз, все туди додаю і лопаткою буду зразу змішувати. Тісто буде рідкувате, але ж борошна не додаємо. Ось так я починаю змішувати спочатку лопаткою. Все потрібно, щоб була однорідна маса.
Далі я беру масло сімдесят грам, воно м'яке. Я оділа рукавичку одноразову, намащую її олією, тому що тісто рідкувате і воно дуже на початку пристає до рук. Але ж нічого, можна брати руку, змащувати олією і не одягати рукавичку, а так вимішувати. Тісто буде рідке, борошна додавати не потрібно. Ми будемо вимішувати десь орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Дивіться на тісто. Тісто повинно бути ось такої консистенції. Тепер я трошки намажу поверхню олією і далі буду вимішувати на поверхні. Дивіться на консистенцію тіста. Воно рідкувате, але ж до рук не береться. Частіше можете використовувати олію. Ось дивіться, яке воно. Воно таке живеньке і рідкувате, але водночас еластичне. Я кладу в салатник, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на одну годину. Я ставлю в мікрохвильовку і ставлю стакан з кип'ятком. Пройшла одна година. Дивіться, яке воно гарне, воно аж виблискує. Дивіться, яке краса. Його відставляю і зараз беру родзинки. Родзинки в мене помиті та сухі, висушені. І я буду додавати в їх трохи борошна, перемішувати, щоб ось, дивіться, які вони. І потім буду вмішувати їх в тісто. Ось вони вже готові до вмішування. Я е, на пару хвилин їх відставляю і буду змащувати олією поверхню і викладати сюди ж наше тісто. І буду обминати і вмішувати родзинки. Дивіться, яке воно ніжне, таке гарнесеньке. Я зараз його розправлю, викладу, розправлю ось так. Дивіться, я його розправляю, воно до рук не береться, воно таке гарненьке, м'якеньке, ну дуже гарне. І зараз я викладаю родзинки і буду їх вмішувати в тісто. На обминку тіста у мене десь йде від десяти до дванадцяти хвилин. Я гарно вимішую, щоб родзинки рівномірно були потім у наших пасочках. Якщо Пристає трохи до рук, змащуйте частіше олійкою, але борошна не потрібно брати, тому що тісто тоді заб'ється і паска буде забита, а нам потрібно, щоб вона була пухнаста, пухка і гарна. Ось так. Тепер я буду ділити наше тісто на три частини. У мене з цього тіста я буду виліплювати три пасочки. Одну <clears throat> більшу і дві середніх. Я зараз в більшу я кладу триста тридцять грам, а середні у мене будуть дві по двісті шістдесят грам. В мої е, пасочки це буде одна третя пасочки. Стараюся е, робити так, щоб родзинок не було зверху видно, е, тому що вони можуть трошки пригоріти при випіканні. Це моя пасочка більша. Я викладаю і приминаю її, ось дивіться. І це <clears throat> вийде рівно одна третя пасочки. Ось. Так, поправлю. Ось, дивіться. От так тісто займає, тобто одна третя. І кладу на маленьке деко. І тепер кладу дві однакових, трошечки меншеньких. Теж роблю, щоб родзинок не було видно. І ставлю на деко. Ось. Тепер я накриваю і в тепле місце харчовою плівкою прикрию, щоб вони не підсихали, в тепле місце рівно на одну годину. Година прийшла, дивіться, вони трошки попіднімалися вже. І тепер жовтком я е, з щіточкою силіконовою я намазую тихенько, не придавлюючи, акуратненько вверх. І відправляю в духовку орієнтовно на тридцять-сорок хвилин. Ви прислухайтесь до своєї духовки. Ставлю. Ось яка краса, коли вони випікаються, надзвичайно карамельний запах стоїть від згущеного молока. Дивіться, як вони вгинаються, але ви так не робіть, тому що, як ви ввігнули, вона настільки пухка, що ці ямки так і залишаться. Почекаю, поки остигне. Ось ця вже остигла, я зараз розріжу і покажу, яка вона всередині. Це краса, дивіться, скільки родзинок, яка вона гарна.
Другий рецепт пасочки буде на живих дріжджах. Я беру дванадцять грам живих дріжджів, сюди додаю столову ложку цукру і вливаю тепле молоко. Молока беру п'ятдесят мілілітрів і це все буду розмішувати вінчиком, щоб все було до однорідна маса була, щоб мені розмішати дріжджі, щоб вони скоріше почали діяти. Коли все розмішали, додаємо з борошна дві столових ложки з гіркою борошна і далі перемішуємо до однорідності. Коли все змішалося, накриваємо харчовою плівкою і в тепле місце ставимо орієнтовно на двадцять хвилин. Ну, але ж поки ми будемо займатися далі замішуванням, цей час швидко пройде. Все ставлю в тепле місце. А поки беру два жовтки, додаю сто грам цукру і міксером починаю все збивати до побіління і до збільшення об'єму. Трошки прозбивала, додаю ванільний цукор десять грам, теж далі продовжую збивати. І додаю солі. Солі беру одну четверту чайної ложечки. І далі продовжую збивати жовтки до побіління. Це приблизно п'ять-сім хвилин. Ось дивіться, які, якої вони консистенції, вони вже збільшились в об'ємі і зробилися такі білі на колір. Тепер буду додавати сметану. Сметану беру вісімдесят грам. Звичайно, у мене двадцять відсотків по жирності. І продовжую вже змішувати, вже не збивати, а просто змішую до однорідності. Поки цим ми всім займалися, вже наша опара гарно спрацювала. Я зараз вам покажу, як працюють живі дріжджі. Набагато швидше. Дивіться, яка вона гарна, густа, вся в бульбашках. Дуже гарна. Тепер сюди в цю опару я буду додавати це все, що ми збивали, яйця, цукор, сметаною, все сюди е, зливаю і будемо далі замішувати тісто.
Сюди будемо просіювати борошно. Борошна у мене триста грам, двісті та сто. сто я відставляю, а двісті, та звідси набирали ми в опару ще борошно, і я його просіваю і будемо замішувати тісто. Тісто буде рідке, але це так потрібно. Ми будемо його вимішувати лопаткою, гарно промішувати. Я це роблю по часу десь десять-п'ятнадцять хвилин, гарно лопаткою вимішую. Якщо у вас є насадки до міксера місити тісто, це можна ними скористатися. Якщо є тістоміс, то це взагалі краса. Ну, якщо немає, то просто лопаткою. Тепер накриваємо харчовою плівкою і на півтори години в тепле місто ставимо. Пройшло півтори години. Дивіться, яке гарне тістечко підійшло. Ось, дивіться, якої воно консистенції, там всередині скільки бульбашок. Дивіться, яке гарненьке. Тепер сюди додаємо сто грам борошна, яке в нас залишалося. Пересіваю. І далі буду додавати ще м'яке масло. Масло тут п'ятдесят грам, але масло буду додавати, коли вже змішаю, і буду додавати по два-три кубики. І буду продовжувати місити, тісто вимішувати уже з маслом. Ось потрошку додаю, підмішую, додаю, підмішую, поки все не вмішаю. Тісто стає більш еластичним з кожним замісом масла. Ось так. Домішую його все. Зараз вже висиплю остачу. Ось так. І далі буду вимішувати. Вимішувати потрібно до того часу, поки воно почне відставати від рук і буде таким не кучерявим уже, а гладеньким. Зразу я сюди вмішую цукати та родзинки. Попередньо залила їх ромом. Ром не виливаю, а вибрала тільки родзинки, журавлина та цукати. І продовжую вимішувати. Родзинок потрібно сто грам, тобто всього у мене сто грам суміші.
Тепер я беру поверхню, змащую олією і буду далі вимішувати на поверхні. Це буде швидше і зручніше, чим в мисочці одною рукою вимішувати. Ось, дивіться, воно рідкувате, але борошна не додавайте. Краще частіше змащуйте руки олією, ось так. І починаємо вимішувати. Ну, я не знаю, в мене по замісу йде десь близько п'ятнадцяти хвилин, поки воно не стає от таке, як зараз. Тепер я ділю його на частинки, щоб формувати наші паски. В мене нерів-, нерівномірно ділю, тому що в мене різні по діаметру форми. І тепер я заокруглюю ось таким, е, беру кульку і кластиму форму. Це у мене така якби велика форма. Е, займає одну, тісто займає одну третю форми. Я його приплескую і відставляю на деко. І так буду, беру меншеньку форму і зовсім малесеньку. Тобто в мене буде три пасочки, більша, середня та маленька. Ось так кладу на деко і маленьку так само. Стараюся, щоб родзинки та цукати не були зверху. Ось так. Все зробила і тепер буду накривати, і в формочках вони будуть стояти одну годину. Ось прийшла одна година. Тепер я беру жовток і промащую наші пасочки, не вдавлюючи. Обережно, тільки вершечок промащую і ставитиму на тридцять-сорок хвилин в духовку. Ось прийшло сорок хвилин, дивіться, які вони в мене гарненькі, ось такі. І я рецепт своєї намазки я покажу в слідуючому відео, а їх уже охолоджені обмащу і присиплю присипкою такою для пасок. Маленьку я обмащувати не буду, я зараз її покажу, яка вона всередині. Зразу вона вже остигша. Я обріваю цю формочку нашу і зараз вам покажу, яка вона всередині. Зараз цю бумагу знімаю. І ось, дивіться, яка вона. Зараз я розламаю. Ось така, дивіться, яка вона гарненька. Прям так відділяються такі полосочки. М-м, смакота.
І ще одним рецептом паски поділюся з вами. Знову таки на живих дріжджах. Беру дванадцять грам живих дріжджів, їх розкришую і буду засипати їх цукром. У мене наважено сто грам цукру, я з його беру дві чайних ложки, це десь десять грам цукру. Насипаю на дріжджі і буду їх розтирати. Ложкою розтираю. Можна просто залишити, вони через десять хвилин самі стануть рідкими, але щоб скоріше, я беру ложкою, просто їх розтираю. І вони за одну-півтори хвилини робляться вже рідкими. Ось дивіться вже, якої вони консистенції, вже зовсім такі, як водичка. Дивіться. І зараз буду додавати сюди тепле молоко. Теплого молока я беру вісімдесят п'ять грам. Додаю. І сюди з нашого відваженого борошна триста грам я буду додавати одну, дві, три ложки. І зараз все буду гарно змішувати, щоб була однорідна маса. Коли все змішається, цю опару буду накривати харчовою плівкою і ставити в тепле місце орієнтовно на тридцять хвилин. Поки ми будемо займатися збиванням жовтків, то цей час швидко пройде. Далі беру одне яйце та один жовток. Сюди буду додавати солі одну четверту чайної ложки та цукру. У нас було сто грам, але ми взяли трошки на опару. Решту цукру додали і починаю збивати до побіління і збільшення в об'ємі. Можете збивати міксером, я збираю, збиваю просто вінчиком. Ось дивіться, вже почало воно біліти, вже воно такої гарної консистенції. Тепер, коли вже збилися жовтки, вірніше яйце з жовтком, тепер ми будемо додавати його вже в готову опару. Опара вже активна, почали дріжджі діяти. Я сюди виливаю і почну все змішувати. Додаю ще тридцять грам сметани сюди і буду пересівати ще борошно. Борошно у мене відважено було триста грам і три столових ложки пішло в опару, тобто вони вже тут, а решту я пересіваю. Я буду пересівати за два рази, Е, пересію змішаю, пересію змішаю, але від цього на смакові якості ніяк не буде впливати, можете за один раз його змішувати. Це вже не принципово. Ось так лопаткою я просто змішаю і зараз буду решту борошна пересівати і вже замішувати тісто. Гарно перемішала, швиденько пересіваю. В цьому рецепті тісто нам потрібно буде вимішувати довго. Ну, приблизно двадцять хвилин вимішувати. Тобто, якщо у вас є насадки на міксер вимішувати тісто для тіста, то можете ними користатись, скористатися. Якщо є тістоміс, це взагалі не проблема. Я покажу, як можна вимісити це руками. Ось я змішала, зараз буду замішувати рукою. І сюди потрібно додати ще масло. М'якого масла додаємо сорок грам. Я додаю його за один раз і буду починати вимішувати тісто. Ще додаю двадцять грам олії і починаю вимішувати. Тісто буде таке середнє, і не рідке, і не густе, але борошна не додавайте. Вимішуйте, змащуйте руки частіше олією, ну, не додавайте борошна. Я додаю тепер родзинки, цукати і журавлина у мене. сто грам всього разом. І разом буду вимішувати, і вона буде вже рівномірно розподілятися по всьому тісту. На заміс тіста в мене пішло двадцять хвилин. Якщо ви будете користуватися міксером або тістомісом, може у вас і менше піде. Дивіться, яке воно повинно бути. Воно рідкувате, але до рук не береться. Тепер я накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце рівно на одну годину. Пройшла одна година, тісто трошки підійшло. Тепер ми беремо робочу поверхню нашу, підмащуємо олією і будемо тісто трошки обминати і формувати уже паски. Слідуючим етапом тісто буде сходити уже у формах. Я трошки його підминаю, воно дуже гарне, до рук не береться. Ось такого кусочка я буду робити чотири паски. У мене будуть більші, дві, дві більшенькі і дві маленькі зовсім пасочки. Ось я ділю на чотири частинки і буду зараз формувати паски. Формуватиму кульку. Кульку формую так, щоб наші родзинки, цукати, журавлина, щоб все у нас було всередині. Старайтеся їх сховати, їх хоч і багато, але стараємося сховати всередину, якщо виходить, бо ось не дуже виходить, але ж кладу форму ось так. І решту теж так буду формувати. Я скажу, в таку більшеньку в мене двісті тридцять грам іде тіста, а в такі маленькі сто п'ятдесят. Але в мене вийшло в одну сто п'ятдесят, а в одну вже залишки всі кладу сто сімдесят. Тобто трошки вона вища буде, чим та малесенька. Я вам покажу, як випечеться, ви самі побачите, наскільки вона підніметься. Ось так. Дивіться. Ставлю чотири пасочки і на годину в тепле місце будуть вони підходити. За годину паски підійшли. Тепер я буду жовтком змазувати силіконовою щіточкою, не придушуючи, легесенько. І буду ставляти в духовку на тридцять хвилин орієнтовно, бо вони в мене невеликі. Так що на тридцять хвилин. Дивіться, яка краса, неймовірна. Дуже запашні, дуже м'якенькі-м'якенькі, дивіться, які. І тепер хай остигають. Поки пасочки остигають, я покажу, яку глазур я роблю. Я роблю глазур з желатином. Беру п'ятнадцять грам желатину і заливаю п'яти столовими ложками холодної води. Заливаю, розмішую і залишаю, щоб він набух. Відставляю. Поки він набухає, я роблю сироп. Роблю двісті грам цукру, висипаю в каструлю з товстим дном і додаю знову ж таки п'ять столових ложок води. І ставлю на сильний вогонь і держу на вогні, поки не помішуючи, поки не розтане цукор. У мене на це йде дві-три хвилини, коли вже воно починає кипіти. Далі цей сироп виливаю в салатник, поки він гарячий. Туди ж додаю набухший желатин Змішаю лопаткою, поки желатин не розтане, а потім буду збивати міксером. Міксером буду збивати на великих швидкостях, і на це збивання в мене піде орієнтовно десять-дванадцять хвилин, тому що потрібно збити до міцних піків майже, так як ми збиваємо білок, це майже стільки ж часу і піде. Трошки додаю лимонного соку, десь одну чайну ложку, і продовжую збивати. Поки я не забула, я обіцяла розказати, як я випікаю паски, щоб верхушечки не тріскалися. Я напалюю духовку на сто градусів, не більше. І коли ставлю паски, то ставлю паски в духовку на десять хвилин на сто градусів. Потім після десяти хвилин піднімаю температуру до ста вісімдесяти градусів. І сто вісімдесят градусів я вже тоді випікаю орієнтовно тридцять хвилин, в залежності від розміру паски. При такому випіканні, але ж при гарному вимішуванні тіста, тому що паски можуть тріскатися або невірна температура в духовці, або недовимішуване тісто. Тобто, коли ви будете робити все, як я вам казала, то у вас пасочки будуть з ідеальним покриттям, нічого не потріскається, і це буде дуже не тільки смачно, а ще й дуже красиво. Ось так я обмастила пасочки. Поки вони ще не засохли, я притрушу посипкою, в мене така різнокольорова, і вони будуть уже застигати. До ранку глазур вже не буде братися до рук і буде гарно різатися і не осипатися, так як осипається білкова глазурь, що виходить саме смачне, осипалося. Ось такі пасочки в мене є. Обов'язково печіть, радуйте свою сім'ю, своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!